Кожна має свій характер. Їх між собою вони держать родинні зв'язки. Якщо мама й доця, то завжди вони разом. До людей вони абсолютно не агресивні. А між собою буває лідерки відношення виясняючись дуже серйозно. <laughs> Для того їм і роги дані є. Наприклад, якщо вона окотилася, вона зразу дає більше молока. Потім держить, трошки спадає. І до осені вона доїться, десь місяців три вона не доїться, а усі дев'ять місяців вона доїться. Якщо взяти в середньому за рік по кругу, є козочки більше дають, є первістки, то десь біля двох літрів, якщо брати за день, да. Ну, є козочки дають і три-чотири літри. І це вони тільки на траві. Ми соль даємо, це вони зараз стоять, вони солі лижуть. А так ми літом нічим не кормимо. А як уже зима настає, то, то ми кормимо. Але пасуться вони круглий рік на природі. Виходять в ліс, гілочки їдять і гуляють, вигулюються, да. Круглий рік. Ну, буває в рік там десять днів, коли не випасуються, коли погана погода. А так вони круглий рік. Повністю як органічні, як, як, як дикі тварини живуть. І зараз вони, оце тільки тут на фермі, поки одояться. І ночують вони теж на свіжому повітрі. Ну, у нас така територія, що вона продивляє, ми придивляємося, бачимо, да. Ну, я їх запрошую на дойку, подоїлася і знов пішла на гулять. Ну, доїться десь приблизно сто п'ятдесят.
А у нас ще п'ятдесят молодняка є, яких ми годуємо десь два-два з половиною місяці вони п'ють молоко. Тому що стадо треба постійно, якраз вибраковується стадо, і поповнять десь четверта часть стада кожен рік треба поповняти. Цап, цапи у нас вони породісті є, а потім ведемо отбор. Є занінська, є ломанчі, є нубійці різні. Я б, я б не сказала, що якась порода лучша. Є прості є кози, і вони дають не менше, як, як породісті є. Просто треба постійно робити, ну, відбирати, де лучші кози. Сонце встає і ранішна дойка проходить.